Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні були на прийомі е, Вищої ради правосуддя. Розкажіть, по якому питанню і що вам на прийомі сказали?
Так, сьогодні, першого червня, я була на прийомі е, у Вищій раді правосуддя по питанню неправомірних дій судді Ходоровського та апеляційного суду Хмельницької області. Ну, що сказали? Сказали, що негайно треба подавати відвід, робити відвід суддям апеляційного Хмельницького апеляційного суду, тому що так як вони взагалі не хочуть розбиратися, взагалі не хочуть розбирати цю справу і, звичайно, довести те, що мій син не винен. На рахунок судді Ходоровського також сказали, що негайно потрібно подати на нього в кваліфікаційну комісію по суддям, так як він зараз проходить атестацію. Ось, і потрібно подавати. Така людина не може суддєю бути, така, яка виносить вирок на замовлення прокуратури. А це очевидно, що він просто виконав замовлення прокуратури.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні йому було задано запитання, чи має право суддя ухвалювати вирок, якщо людині не вручила обвинувальний акт? Що вам сказав член Вищої ради правосуддя?
Так, він чітко відповів, що суддя не мав права виносити вирок, так як не був вручений обвинувальний акт моєму сину, прокурором. Тому він не мав права цього. Він грубо порушив закон, грубо порушив закон. І я думаю, що він повинен бути наказаний за це.
Скажіть, будь ласка, мені відомо, що в даний час готується скарга до Європейського суду саме з питання незаконного засудження, катування вашого сина, фальсифікація кримінальної справи, ну і так далі. Така скарга буде подана найближчим часом?
Так, звичайно, буде подана, тому що якщо наша держава не може розібратися, нема тут правосуддя, то значить буде подана в Європейський суд, і нехай Європейський суд розбирається, що робиться в Україні на даний час, чому наші суди не можуть розібратися, чому в нас немає правосуддя, хоча президент розказує про різні реформи, про чесні суди, які нібито стали ближче до народу. Мені здається, вони ще ближче стали до прокуратури, а не до, для народу.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.